Вітаю! Я Дмитро Семенюк, консультант по рішенню S A P Business One. На сьогоднішньому відео я розберу кейс кастомізації системи на прикладі роботи зі знижками. Для початку відкриємо запаси, прейскуранти, знижки періоду та за об'єм. До прайс-листа оптовий на товар телефон А ми налаштували наступну матрицю. Тобто, якщо клієнт візьме двадцять штучок, ціна, е, отримує знижку два відсотки і ціна відповідно буде дев'ять тисяч вісімсот, прайс свій десять тисяч. Якщо візьме сорок штук, буде три відсотки знижки, вісімдесят і більше п'ять відсотків знижки. Подивимось, як це працює в замовленні на купівлю. Відкриємо документ замовлення, виберемо якогось клієнта, виберемо наш товар. Нам підтягнулася ціна згідно прайс-листа десять тисяч. Якщо ми візьмемо кількість, наприклад, двадцять п'ять, приміниться знижка два відсотки. Якщо сто штук, має бути п'ять відсотків. Ось таким чином вона працює. Проблема в тому, що користувач, який безпосередньо працює з Sales Order, він не знає на пам'ять всієї цієї матриці. І на одному з проєктів ми стикнулися з тим, що клієнти дзвонять до менеджера по продажам в телефонному режимі, приймають замовлення, спішать. Клієнт каже, чи можна зробити дешевше, ніж десять тисяч. Менеджер з продажу каже, так, можна, але він не може одразу назвати, яку треба взяти кількість, щоб була певна знижка. Йому потрібно відкривати знижки, клікати багато разів мишкою, щоб отримати цю інформацію, що, звичайно, що незручно. І постала задача автоматизувати цей процес, щоб необхідна інформація була доступна в один клік. Яким чином ми це реалізували? За допомогою такого інструменту, як користувацький запит. Для того, щоб написати відповідний запит, нам потрібно для початку ідентифікувати таблицю в базі даних, куди нам потрібно звертатись. Для цього нам потрібно зробити подання системної інформації, відмітити галочкою. І ось в цьому полі, коли ми наводимо на атрибут, ми бачимо S P P два. Це таблиця в базі даних S P P два. Звернемось запитом в цю табличку S P P два. Нас тут буде цікавити кількість, знижка і спеціальна ціна, де товар, вибираємо номер позиції, дорівнює, і можемо скопіювати для перевірки прямо наш код товару. Вставляємо наш код товару.
Запит повертає ось такі колонки. Ну, для того, щоб запит автоматично перехоплював позицію з певного рядка замовлення, нам потрібно, знову ж таки, підглянути, як називається атрибут. Він називається R D R один item code. І таким чином його тут і прописати. Де код товару, товару дорівнює знак долара в квадратних дужках R D R один item R D R один item code. Зберігаємо ось цей запит. Ну, назвемо його матриця знижок в папці загальна. Тепер цей запит ми можемо присвоювати якомусь полю. Тобто, ставши курсором в поле, ми нажимаємо інструменти, інструменти налаштування, визначені користувачем значення, і кажемо, що в цьому полі у нас має виконуватись певний користувацький запит. Матриця знижок. Обновити. Далі користувач, просто клікнувши мишку на лупу або нажавши комбінацію клавіш Shift F два, може викликати цей запит. І далі вже озвучити клієнту варіанти знижок і вибрати те, що замовляє клієнт. Досить зручно. Ми пішли ще далі і вирішили додати колонку, яка буде інформувати, що по цьому товару є можливість знижок в залежності від кількості. Якщо багато рядків Sales Order, щоб не по кожному клікати. Для цього ми використали, по суті, той же запит, чуть-чуть його змінивши. Тобто ми скопіюємо цей запит. Замість ось цих рядків просто передамо текст. Можлива знижка на об'єм. Ну, наприклад. Зберігаємо цей запит. Повідомлення про знижку. І далі нам потрібно додати поле, в якому буде виконуватись ось цей запит. Для цього переходимо в інструменти, користувацькі поля керування. І в розділі «Маркетингові документи» на рівні рядків додаємо поле.
Назвемо його сповіщення про знижку. Сповіщення про знижку. Поставимо довжину, наприклад, тридцять символів. Нажимаємо «Добавити». Система одразу додається поле у всі так звані маркетингові документи, тобто це документи комерційна пропозиція, замовлення, доставка, продаж. Ми бачимо прогрес добавлення в кожну цю таблицю поля. Мусимо трошечки почекати. Поле додано. Відкриваємо наше замовлення клієнта. Бачимо, в кінці додавалось поле сповіщення про знижку. Ми його можемо перетягнути в якесь інше місце. Для цього достатньо його зажати і потягнути уверх. Можна поставити де завгодно. Давайте доналаштуємо в цьому полі запит. Аналогічно, як і в полі кількість, ми мусимо виділити його курсором. Так само присвоїти йому певний запит. Він називався повідомлення, повідомлення про знижку. Однак цей запит у нас буде автоматично виконуватись при зміні поля номер позиції або ж опис позиції. Якщо клієнт шукає по назві чи по коду. Опис позиції. Давайте перевіримо, яким чином це працює. Виберемо товар, по якому немає знижок. Запит не виконався. У нас недобрий запит. Видало помилку, судячи по всьому, залишній апостроф. Давайте одразу її виправимо. Да, ось тут не можна так робити. Отож, по товару комп'ютер у нас нічого не заповнено, бо немає ніяких знижок. Але коли ми виберемо наш телефон, при добавленій позиції у нас є повідомлення, що можлива знижка на об'єм, і далі користувач вже може її перевірити і обрати. Ось так, буквально за десять хвилин, без допомоги програміста, ми зробили життя користувача S A P Business One простішим та ефективнішим. Дякую за вашу увагу.